Отже, чотирикутники. Чотирикутник – це фігура, яка складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які попарно з'єднують ці точки. Відрізки називаються сторонами чотирикутника, а точки його вершини. Чотирикутники бувають опуклі і неопуклі. Що це таке? Опуклі чотирикутники – це такі, ну, опуклим вважається чотирикутник, якщо через будь-яку сторону його провести пряму, і чотирикутник буде лежати по одну сторону від цієї прямої. Бачите, я провела пряму А, пряму Б, і чотирикутник лежить по один бік від прямої. І так, якщо через сторону Б, С і С, де проведемо прямі, теж чотирикутник буде лежати по одну сторону від прямої. Друга фігурка на обкладинці я її намалювала. Якщо ми проведемо пряму через одну із його сторін, ось, бачите, білу пряму я проводжу, ця пряма ділить чотирикутник, розбиває його на дві частинки. Тобто чотирикутник лежить по різні сторони від прямої. Такий чотирикутник вважається неопуклим, невипуклим. З таким чотирикутником ми не працюємо. Далі, накресліть, будь ласка, АБЦД, підпишіть чотирикутник, АБЦД, чотирикутник. Зараз в підручнику обновився зум і дуже незручно тепер малювати. Всі сторони попарно не паралельні. Далі, чотирикутники діляться на, значить, від чотирикутника накресліть такі дві стрілочки. Справа накресліть трапецію, підпишіть трапеція. Так, трапеція. Трапеція, в свою чергу, буває, які види трапеції вам відомі? Давайте так, що таке трапеція?
Ну, трапеції дві сторони паралельні, а дві ні.
Так. По-перше, а дві ні, так. Але трапеція являється чотирикутником?
Так.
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 Значить, давайте стрілочку поставимо і від чотирикутника до трапеції, і навпаки. Підпишіть, будь ласка, трапеція. Так, це трапеція. У трапеції дві сторони паралельні, вони називаються її чим?
Основи.
Основа.
Вершина.
Основи, відрізки – це сторони трапеції. І дві паралельні сторони є її, це планіметрія, ніяких граней, а тут плоскі фігури, точки вершини, відрізки сторони. Дві сторони, які паралельні одна одній, це основи трапеції. Основи. Так? Вони завжди паралельні. Трапеція буває двох видів. Які види трапеції вам відомі?
Можна?
Прямокутна і рівнобічна.
Так.
Рівнобічно, звичайно.
Молодці. Будь ласка, дуже прошу вас, діти, знаєте, кажіть, ну нічого страшного, якщо буде невеличкий балаган, ну що ж ти зробиш? Але я буду знати, і ми будемо всі спокійні, що ви в мене розумні діти і пам'ятаєте. Трапеція буває прямокутна, підпишіть, будь ласка, словами, прямокутна і рівнобічна. Прямокутна, ой, прямокутна, так, тут пишемо прямокутна. Зараз, вибачте, я буду писати, як в мене виходить, бо довго дуже. Прямокутна. Покажіть, будь ласка, що два кути прямих, кути між бічною стороною і основами. Так, ці кути, до речі, дивіться, чому? У трапеції дві основи паралельні, так, одна одній, і січна, бічна сторона є січною. Кути 1 і 2 внутрішні, односторонні. Якщо кут другий дорівнює 90 градусів, то, звісно, кут перший буде теж 90 градусів. І друга трапеція рівнобічна, коли бічні сторони рівні. Одразу пригадуємо, що якщо трапеція рівнобічна, бічні сторони рівні, кути при основах рівні. І при меншій основі кути рівні, ось трапеція рівнобічна, бічні сторони рівні. Раз, відмітили. Кути при основах рівні. При верхній основі два рівних кути і при нижній основі два кути рівних. Діагоналі тоді трапеції будуть рівними. Так? Є. Тепер чотирикутник.
у якого дві сторони попарно паралельні, це паралелограм. Чотирикутник, у якого дві сторони, не просто дві, а сторони попарно паралельні, це паралелограм. Раз. Підписали. Паралелограм. Так. Сторони за означенням, це паралелограм, це чотирикутник, у якого сторони попарно паралельні. А вже теорема про властивості паралелограма, в цій теоремі говориться про що? Я показую, а ви читаєте вголос, Саша Михайлюта.
Попарно паралельні і рівні.
За властивістю протилежні сторони рівні. Ще властивість.
Так.
Протилежні
Протилежні кути рівні.
кути рівні. Далі. Діагоналі паралелограма. Точкою перетину?
Теж рівні.
Ні, у паралелограма зовсім не
Ні.
Ні, вони точкою перетину діляться навпіл.
діагоналі. Да, подивіться, будь ласка, ось паралелограм. Ось витягнутий такий паралелограм. Ось одна діагональ, а ось друга діагональ. І, до речі, у паралелограма яка діагональ більша? Яка з'єднує вершини гострих кутів. Замалюйте собі, зробіть зарисовку, виконайте малюнок і покажіть, що, значить, А, Б, С, Д десь окремо нижче цієї таблиці, у нас таблиця буде займати практично сторінку. На другій сторінці чи внизу цієї сторінки відокремте ось так частинку зошита, накресліть оцей паралелограм А, Б, С, Д, підпишіть А, Б, С, Д, П, Г, М. Скорочено тире паралелограм. Так? І БД менше, ніж АС. Діагоналі, да? Порівнюємо. АС, точки А і С, А і С, вершини гострих кутів. Вершини гострих кутів. Або виходять, діагональ АС виходить з гострих, ну, з гострого кута, можна так сказати. Ну, краще написати так, що А і С вершини гострих кутів. Слово гострих підкресліть.
Квадрат утворює прямокутника. Значить, паралелограм – це чотирикутник, далі ПГМ. Скорочено можна написати ПГМ, паралелограм. Далі паралелограмом є ромб і прямокутник. Креслимо дві стрілочки, будуємо ромб. Одна фігурка ромб. Одразу згадуємо відомості про ромб. У ромба всі сторони рівні, чудово.
У нього всі сторони рівні.
Далі наступна властивість ромба – діагоналі ромба
Перетинаються під прямим кутом.
під прямим кутом. По-перше, якщо ромб – це паралелограм, значить всі властивості паралелограма зберігаються. Да, діагоналі будуть ділитися точкою перетину навпіл. І тепер особливості діагоналі ромба. Вони точкою перетину теж перетинаються під прямим кутом і є бісектрисами його кутів. Отут намалюйте дві дужечки, тут одну. Діагоналі ромба, тире, бісектриси його кутів. І у ромба всі сторони рівні. А те, що діагоналі перетинаються і точку перетину діляться навпіл, це властивість діагоналі ромба завдяки тому, що він паралелограм. До речі, ось тут, де ПГМ, зробіть відмітку, що діагоналі точкою перетину, точечку намалюйте тут, діляться навпіл. Так, далі. Паралелограмом є прямокутник. Накреслили прямокутничок такий. Так, не дуже вдала спроба в мене. Так, прямокутник. Отак. Підпишіть прямокутник і з прямокутника, після прямокутника ми вивчили квадрат, тобто квадрат – це половина прямокутника. Можна сказати, що квадрат – це прямокутник, а можна сказати, що квадрат – це яка фігура?
Паралелограм, може?
Та не може, а це ромб.
Ром.
Да? Якщо перевернути ромб, ну, зараз не так, якщо не те, що перевернути, ну, в принципі, якщо у ромба кути усі будуть прямі, уявіть собі, що ми так його підіб'ємо, отак, ну, сожмем, я не знаю, як на українській мові сказати, будемо стискати ось за ці гострі кути. Отако натискати, отак прикладати силу. От. То ми його випрямимо. У ромба, як і у квадрата, усі сторони рівні. Діагоналі у квадрата, як і у ромба, будуть перетинатися під прямим кутом лише діагоналі ромба, оскільки він паралелограм, то в нього діагоналі не рівні, а у квадрата діагоналі рівні. Так? А якщо квадрат – це прямокутник, у прямокутника діагоналі теж рівні. І оскільки оці всі фігури є паралелограмами, то діагоналі будуть перетинатися і точку перетину ділитися навпіл будуть, так? У квадрата, оскільки він ромб, діагоналі перетинаються під прямим кутом. Дуже зручно, що діагоналі є бісектрисами. Усі чотири трикутнички, на які ділиться квадрат своїми діагоналями, рівні і рівнобічні, так, рівнобедрені. І у прямокутника відмітьте, що протилежні сторони рівні, і покажіть прямий кут у прямокутничка. Так, це ми пригадали. Як докреслити табличку, будь ласка, скажіть мені про це. Запис. Ще одна шпаргалка, табличка. Площа плоских фігур. Якщо перед вами, ну, сюди ж допишете 5 формул знаходження площі трикутника. Далі, якщо у вас паралелограм, дві формули, навіть три, для знаходження площі паралелограма. Паралелограм складається з двох трикутників, тому легко запам'ятати формулу. Площа паралелограма дорівнює сторона добутку сторони на висоту, яка до цієї сторони проведена. От. З однієї вершини можна провести дві висоти. З вершини Б я проведу висоту на сторону АД, і друга висота на яку сторону буде проведена? До якої сторони?
Напроти вершини Б лежить сторона АД, ось, тому я висоту H з індексом Б провела. Друга висота, куди б її провести, діти?
На сторону АД.
На сторону АД вже проведена, на сторону СД. Бачите, сторона СД коротенька. Я її продовжила і з точки Б опустила другу висоту. Це H з індексом А. Тобто, ну, я паралелограм позначила вершини великими буквами, а сторони А і Б. Ну, отак їхні довжини. Можна. Зараз, давайте я приберу великі букви. Просто хотіла позначити вершини. От. Значить, є сторона А, є сторона Б. Давайте так, двома буквами. Протилежні сторони рівні, тому висота проведена до сторони Б з індексом HB, сторона А голубого кольору, висота проведена до сторони А перед вами. Можна з іншої вершини провести висоти. Наприклад, із вершини, назвемо її К. Одна висота проводиться до, давайте так, А, Б, С, Д, Це А, Б, С, Д. Отак. Позначте, будь ласка, паралелограм А, Б, С, Д. Давайте з вершини С проведемо дві висоти, опустимо. На сторону АД неможливо провести висоту, тобто під прямим перпендикуляр, так? Сторону АД я продовжила і опустила з вершини С висоту СН. Висота С і є перпендикуляр, опущений з точки до протилежної сторони. І з точки С можна провести висоту на сторону, опустити висоту на сторону АБ. Так само сторону АБ продовжили і з точки С опустили перпендикуляр. Видно вам такий можливий варіант? Так. Навіщо це?
Навіщо дві формули? Допишіть сюди А помножити на H з індексом А. Тому що можна виразити, наприклад, вам одна сторона буде відома, а друга невідома. Висота буде відома. За цією формулою, наприклад, обчислюєте площу паралелограма. Якщо ми будемо знати площу і висоту, ми зможемо знайти сторону А. Або навпаки, якщо відома сторона А і висота проведена до неї, можна знайти площу і, наприклад, другу висоту можна знайти, якщо буде відома друга сторона паралелограма. Ну, будемо розв'язувати задачі і пригадаєте. Наступне. Можна знайти площу, зараз я це витру, паралелограма, якщо відомі діагоналі паралелограма і кут між ними. Площа паралелограма дорівнює 1 друга d1 помножити на d2, d1 і d2 – це діагоналі, і помножити на синус кута між ними. Я позначу цей кут альфа, наприклад, на синус альфа. Так, далі ромб. Площа ромба, подивіться, будь ласка, з однієї ромб – це паралелограм. Так? Значить, площа ромба дорівнює дорівнює АК. Висота помножити на сторону А помножити на H. А помножити на H. Сторони рівні. Записали, діти? Щас. Другий малюнок більш реальний, красивий. АК перпендикулярно до БЦ. З точки А на яку сторону можна ще провести перпендикуляр, опустити?
На сторону СД.
ДЦ.
СД. Да, на сторону ДЦ. Скажіть, будь ласка, перпендикуляри АК і АМ, вони будуть різними чи рівними?
Рівними.
Рівними. Так. Доводити це ми не будемо, тому достатньо однієї формули. S дорівнює А на H. Так, є. Прямокутник ще з 6 класу відома формула. Будуємо нижче прямокутник. Довжина і ширина позначили А, Б. Площа дорівнює АБ. Площа квадрата дорівнює, якщо сторону позначити, прийняти за А. Арсеній Гамазов, чому дорівнює площа квадрата? С дорівнює Арсен. Ну, довжина помножити на ширину. Саша, ну можна, давайте зараз без прізвищ. На перебой. С дорівнює
А квадрат або АБ.
Так, А квадрат. І трапеція. Трапеція. Площу трапеції як знайти?
А на Б. Поділити на висоту.
Ну, Саша щось тако трошки пам'ятає. Півсума основ помножити на висоту. Полусума оснований на висоту. Що таке півсума основ? Якщо ми додамо дві основи і поділимо на 2, що ми дізнаємося? Ай, молодці, гарні діти.
Середню лінію.
Правильно, довжину середньої лінії. Оце довжина середньої лінії. Підпишіть, будь ласка, собі, що це довжина середньої лінії. Це довжина середньої лінії трапеції. А можна трапецію розбити на частинки, на два трикутники і прямокутник, і знайти площі цих частинок і додати їх. Ось вам табличка з формулами площ. Доповніть цю таблицю самостійно і завтра мені розкажете, що ви сюди дописали.
От. Ну, повторимо пізніше ще все про многокутники, правильні многокутники. От. Правильні це які?